Слава Україні! Мене звати Маргарита Дикань. Аня Шепелєва та Юлія Міщенко передали мені естафету Ice Bucket Challenge. Юля, аби ти не передала мені естафету, то я б сама б тобі її передала. Ну, ти прийшла в універ і кажеш: "Ріта, я тобі передаю естафету". Так, я б хотіла передати естафету аж шести людям. Це Маша Тримасова, Ліза Данько, Женя Агрисько, Даша Машир, Альона Кухаренко. Да, девочки, ви будете вдвох, тому що ви хотіли вдвох, ви не хочете по отдельности. Так, і Стас Мостовенко. Хотілося б напомнити, що для того, щоб перечисляти гроші, не обов'язково, щоб тобі перекидали естафету. Тому що особисто я та моя сім'я вже неодноразово е, перечисляли гроші нашим бійцям в зону АТО, добровольцям і всім люди, людям, які туди пішли. Ну, і ще можна перечисляти хворим діткам. Ну, все, я погнала.